Якось сказав сірник свічці: «Сьогодні я тебе запалю». «Ні, будь ласка, – відповіла свічка, – коли ти мене запалиш, то я вся згорю. Мені буде боляче і мене не стане». Сірник замовк на якусь мить, а потім сказав: «Ти вірно говориш, але саме для цього ми і створені з тобою. Я живу, тобто горю, лише декілька секунд. Але якщо я передам тобі вогонь, ти будеш світити довго. Так, ти згориш, так, тобі буде боляче, але ти подаруєш людям світло і тепло, і цим виконаєш своє призначення». Свічка подивилася на нього і, мабуть, погоджуючись, прошепотіла: «Добре, запали мене». І так народилося світло. Мораль. У житті ми часто, як оця свічка. Ми боїмося болю, уникаємо страждань, тікаємо від випробувань. Але саме там, у темряві, у труднощах, ми починаємо світити найяскравіше. Бо ми не створені, щоб ховатись, ми створені, щоб світити. Тож, якщо комусь із нас зараз важко, пам'ятаймо, ми світло для цього світу. І наша місія не згоріти марно, а горіти так, щоб надихати інших. Не будьмо тим світлом, що сліпить або згасає, будьмо тим, що веде, і тим, що дарує надію. Амінь.